Всім доброго дня. Сьогодні у нас дійка. Коровки поїдають сінаж з комбікормом. Ну що ж, хотів би написати відгук або відповісти на питання про розміри і взагалі про корівник. Перш за все, розміра. У нас тут будуть розміра метр 10, метр 20, десь і на ширини, і на метр 70, метр 80. Як бачите, це у нас джерсейка наполовину. І її пасувало, якщо навіть взяти до цього, то може і метр 60 хватало. Тому що стіли призначені для голштинів, які великі є коровки, і їм цього хватає. У нас корівник, можна сказати, бюджетний, тому що нічого тут немає механізовано. Корми даємо вручну, розвозимо тачкою. Навоз розвозимо тачкою. Правда, гноюка у нас лється в каналізацію. Це дуже гарно і практично. От. І доїм, звичайно, що вручну. Хоча зроблений система вакуумна, яку ми доїмо, тільки підходимо відерком, а не совгаємо доїльного апарата. Що ще хотів розказати? За поїлку хотів розказати. У нас все автоматично вода подається, це теж трошки плюс. Вже якийсь механізм є. От. Корівник у нас 12 на 18, призначений на 20 голів худоби. На даний час у нас тільки доїться, як бачимо, 5 корівок, решта в запуску. От. Дуже мені подобається, що тут покладена плитка на бетон клеєм під один шар клею. Коли корівка доходить, з'їдає все, вона вилизує з цієї плитки, не ранить язичка об бетон або ще щось подібне. От. Дуже добре, що кормовий стіл не є великий, тому що менше треба підгортати корівкам. Прив'язь така цікава, вона не дає виходити ногам на кормовий стіл.
От. Також є класні штуки оці бокові, тому що вони не дають більшість з'їдати корму сусідки, або, наприклад, ми її підгодовуємо вітамінами, коровку, або ще щось можна лікувати, то вона цього не захопить, вона має невеличку стінку. Поїлка йде авто на дві корівки. От. Трошки невтішні поїлки, тому що клинять клапани. Хоча, може, вони і всіх так клинять. Отакі у нас розміри. Корівник у нас накритий бляхою з плівкою і під низ до кроків підбита ця фольга, яка не дає вологи збиратися на верхній фользі, тобто воно все збирається, підсушується. Вентилятор перший рік у нас працював, на другий рік ми його відключили, тому що не бачимо сенсу в ньому. От. Такий у нас корівничок. Звичайно, найкращий варіант — це є безприв'язна система. Ми теж так думали, що у нас тут буде безприв'язна система, тому і залили таку танцплощадку. Але, як виявилося, тут їм мало місця на ходьбу і на лежання. Тому і вийшло в нас таке затратна середина. Хоча ми її використовуємо для завозки тюків. От так смачно коровки поїдають сінаж, перемішаний з січкою сіна. Сінаж — це дуже практичний корм. Так як цьогоріч, наприклад, у нас весна була затяжна, холодна, травичка не росла, а й росла або помало. Прийшло тепло, і вона зразу пішла в стадію цвітіння. І тому це сіно було б неякісне. А сінаж ми можемо зібрати швидше і за мокрої погоди, і за певних кліматичних умов, звичайно.
Ну що ж, йдемо переключати корівки.